А тепер до роботи Верховної Ради. Сьогодні Комітет з питань бюджету Верховної Ради ухвалив проект державного бюджету на 2025 рік. До другого читання вніс фінальні правки. Чи враховані пропозиції і зауваження місцевих громад? Ми цю тему обговорювали 2 тижні поспіль. Минулого тижня міські голови деяких громад по всій Україні оголосили хрестовий похід на уряд, записували відеозвернення. Зокрема, найбільші були претензії місцевого самоврядування щодо 64% податку ПДФО і реверсну дотацію, яку забирають із місцевих бюджетів. Що вирішив комітет? Ми про це говоримо із народним депутатом Павлом Бакунцем, член бюджетного комітету, народний депутат з Львівщини. Пане Павле, слава Україні!
Героям слава!
Отже, чого нам очікувати і чи враховані, зокрема, ваші пропозиції, і чи враховані у цьому фінальному проекті бюджету зауваження місцевих громад?
Ну, я, напевно, почну свою думку з того, що зараз закон про бюджет перебуває вже на тій стадії, коли лише профільний комітет узгоджує граничні межі надходжень і видатків. Тобто, ну, дефіцит бюджету приблизно ми вже бачимо граничний, який є. Перед тим його доопрацьовував Кабмін за пропозиціями народних депутатів. Одразу ж скажу, що так як ми живемо в такій країні, де є монобільшість, і відповідно, що Кабмін себе чує трішки вільніше, так в лапках скажу, перед парламентом, багато пропозицій народних депутатів Кабмін не врахував. Не врахував. І це прикро. Зокрема, щодо надходжень до державного бюджету, Кабмін все ж таки збільшив наші внутрішні надходження, і ми їх поставили, вони стояли в першому читанні трильйони гривень, тепер вже майже 3 трильйони гривень. Це податки від вас, дорогі українці, котрі лишилися, чесно їх сплачуєте, офіційно працюючи на роботі.
Отже, Кабмін бачить, що буде більше надходжень у наступному році. На ці надходження передбачив певні видатки, про які сперечалися на комітеті, які уряд запропонував. Зокрема, також щодо надходжень до місцевих бюджетів. То так, Кабмін не почув народних депутатів і гніву міських голів щодо того, що потрібно 64 залишити, а не зменшувати на 60. Але на комітеті це виправлено, і все ж таки місцеві бюджети в наступному році будуть отримувати зарахування ПДФО 64%. Це є маленькою перемогою, але воно нічого не збільшує. Така сама частка була і в 2024 році. Просто на 2025 рік уряд хотів її зменшити до 60. Це добре. Що це означає в цифрах? Ну, це, ви розумієте, що це там для районних центрів це майже під 10 мільйонів гривень для кожного районного центру. Ну, за ті гроші можна, наприклад, платити цілу зиму за електроенергію в тих закладах, які має кожна територіальна районна приблизно громада. Щодо іншої справи, це реверсної дотації. Це такі кошти, коли держава вилучає з місцевого самоврядування гроші, в кого рахується там на особу за певним коефіцієнтом забагато і передає іншим громадам, яких цього замало. Тут, на жаль, не дослухалися моєї пропозиції, не підтримали народні обранці і реверс будуть вилучати. На Львівщині це йде мова про кілька бюджетів, зокрема міста Львова, це шалена цифра, майже 1,8 мільярди гривень в них вилучають. Для інших міст, Стрий, наприклад, Червоноград, Стрий, здається, 40 мільйонів, Червоноград 30, не пам'ятаю чітких цифр. Інших громад цього немає реверсно, нічого не вилучають. Що це означає? Це означає, що місто, міська влада працює добре, створює нові робочі місця, домовляється з якимось заводом, завод заїжджає, дають йому територію, проробляють купу роботи, в них появляється багато цього ПДФО, і держава придумала цю реверсну дотацію. В одних, хто краще справляється, забирають, іншим, хто нічого не має, ну, через, наприклад, своє розташування додають. Це зараз прифронтові зони, це там якісь гірські регіони тощо. Це щодо надходжень. Тепер щодо видатків. Найбільш спірними, звичайно, залишаються видатки в час війни, які не стосуються війни. Ну, це, наприклад, дороги.
Звичайно, що і в часі війни дорогу потрібно утримувати, аби вона зовсім не була знищеною. Це якісь там утримання, ремонт, посипання зимою. Це ми розуміємо. На це обов'язково є відповідна стаття, і це підтримується. Але, на жаль, в цьому бюджеті в видатках закладено також кошти, щоб повертати державні борги за дороги, які були побудовані ще до повномасштабного вторгнення. Оце недопрацювання уряду, бо краще би вони заморозили такі видатки на час війни, реструктуризували, домовилися з підрядниками, що вони будуть повернуті після воєнного стану. Але, на жаль, уряд цього не зробив і вони там є закладені. Також багато питань виникало щодо заробітних плат, щодо пенсій, насамперед суддям. Як ми знаємо про високу пенсію для суддів, котрі на пенсіях, ми знаємо про високу пенсію для деяких працівників силового блоку. Про це йшла мова, аби там зменшити. Там є розроблено певний коефіцієнт, сітка, мережа, можливо, воно буде зменшено. На жаль, усім вам, дорогі прості українці, пенсіонери, збільшено нічого не буде. Ну, в міру того, що нема на надходжень.
Ну і це стосується, напевно, і вчителів, і лікарів.
Щодо,
За вчителів якраз ви і вболівали.
прошу, вчителям все ж таки уряд додав за пропозицією так, народних депутатів. Уряд врахував, їм додають там 12 мільярдів гривень на заробітну плату. Ну це вони ж порахували неправильно, вони порахували, що це кожному вчителю 1000 гривень в місяць. Підхід неправильний, але дякуємо, але добре, що є і це. Добре, що є і це. Однозначно. Щодо наших, власне, військових, так? Ну, військовим на наступний рік заробітна плата, ну, якби не зростатиме. Додаткові кошти на заробітну плату військовослужбовцям є закладені, але ми і розуміємо, що і кількість їхня, ну, як, кожного дня збільшується, а не зменшується. Бо навіть ті, хто переводяться, чи, на жаль, у лікарні, чи, на жаль, інші мають випадки, все одно все це потрібно оплачувати. Так само не збільшується заробітна плата всім, кому рахують від прожиткового мінімуму. Наприклад, народним депутатам рахують від прожиткового мінімуму, чи багатьом державним чиновникам, їм теж не мала би зростати заробітна плата. Прокурорам, яким хотіли там збільшити заробітну плату, теж збільшення не буде. Ну, того наступний рік у фінансовому плані потрібно буде зрозуміти, що всім державним чиновникам не збільшуватимуть заробітну плату.
Загалом хочеться вірити, що наступний рік буде роком української перемоги. А відтак, можливо, буде перегляд бюджету, а відтак, можливо, будуть якісь збільшені соціальні виплати для нас, для наших українців.
Угу. Якщо можна повернутися до теми доріг, про яку суму йдеться?
Ви розумієте, що йде мова про те, що кожного року закладаються кошти на утримання доріг. Не будівництво нових доріг, а утримання доріг. Це латання доріг, це догляд за дорогами взимку. Ну, це важливо, бо по дорогах їде міжнародна допомога, і по Львівській області по дорогах теж їде допомога для фронту. І її потрібно посипати, і якщо в ній є ями, ну, то певні вантажі, щоб не перевернулися, їх теж потрібно ліквідовувати, ту ямковість. Тому я знаю чітку суму, просто з чим ми її порівняємо. На утримання доріг в наступному році по програмі чітко закладено 12 мільярдів гривень. На додаткову заробітну плату вчителям теж закладено 12 мільярдів гривень. Це тобто на кожного вчителя, як вони порахували, кожного місяця по тисячі гривень. Ну, але це так не можна порівнювати. Натомість, що є негативом, це те, що закладається можливість повернення, якщо українці будуть сплачувати податки до бюджету, якщо будуть кошти, там прописано, то вони закладають можливість, уряд, що вони зможуть під ці державні гарантії повертати за збудовані дороги. Ось це є негативом, я вважаю.
Угу.
Ну, і іншим таким, я знаю, негативом чи не негативом, це, звичайно, що є розмова про телемарафон.
А, так.
Багато все решту. Там вже немає якихось сотень мільйонів, які були в попередніх двох роках повномасштабного вторгнення. Є закладені кошти на заробітну плату працівникам телеканалу «Рада», який є в флоті телемарафону, і наразі не більше. Побачимо, як це буде в наступному році. Приблизно, ну, такі цифри. Що ми
Скажіть, будь ласка, пане Павло, скажіть, будь ласка, за реверсну дотацію, от дуже цікаво би було і мені, думаю, нашим глядачам, а куди її вилучають? Ну, куди вона піде? Де ці кошти будуть? На що?
так просто називається процес – реверсна дотація. Це означає, що придумана була формула ще в 2017 році про те, що якщо в одній громаді є дуже багато людей, котрі офіційно працюють, мають високі зарплати, платять велику кількість цих 64% від їхньої, там, від податку на їхню зарплату, і якщо його є забагато, то його в одних громад по певній формулі забирають, а іншим громадам додають. Ось, типу, це перерозподіл між місцевими бюджетами. Тому він такий називається реверс. Ну, зрозуміло, що місто Львів має багато податку, бо там багато створених робочих місць. І їм забирають от суму 1,8 мільярди гривень. Ну, типу, це сума, ну, всіх загалом, певно, бюджетів там Яворівського району, всіх громад. Їм її забирають і їх будуть перерозподіляти між громадами там, прифронтовими або такими, де там, наприклад, немає абсолютно ніякої промисловості десь в центральній Україні. Є чітко перелік, є спеціальна таблиця і все решту. От також реверс забирають в Стрия, в Червонограду і все. В інших громад Львівської області грошей не забиратимуть, лише додаватимуть.
Ну, це, звичайно, реверсна дотація – це те, що дуже сильно обурило, зокрема, і міського голову Львова, і тих голів, хто мав цю реверсну дотацію, за рахунок якого можна прожити важку зиму і утримувати сім'ї військовослужбовців і родини загиблих військовослужбовців. Це теж лягало все на плечі місцевого самоврядування. <clears throat> А коли планується розгляд бюджету? Так, і дуже велике питання, знаєте, в нас як медіа, ми би хотіли стежити за тим, як депутати голосують, якщо би була пряма трансляція, знову ж таки, питання телемарафону, <laughs> щоб дивитися, як наші народні обранці працюють і за кого вони вболівають, і чию волю вони виконують. Йде мова про монобільшість тих, кого до себе усиновили, так, ОПЗЖшників. Це велике питання. Ми постійно це задаємо всім народним обранцям. То коли, можливо, буде цей розгляд, коли, в який день будемо стежити за роботою парламенту?
Ну, ми вже сьогодні вечір маємо понеділка, а розгляд можливий в найближчі дні. В найближчі дні. Там є спеціальна постанова, що не можна говорити, але я думаю, що кожен українець має доступ до телеграм-каналів, які вже поширюють багато інформації. Завтра в Верховній Раді має бути представлено план, внутрішній план перемоги, а відтак розгляд бюджету.
План стійкості.
Оскільки
Стійкості. План стійкості, так.
план стійкості. Я не зобов'язаний вивчати назви усіх планів, типу, тому, ну, не знаю конкретної назви цього. Але найближчим часом, власне, відбудеться розгляд бюджету в залі. Відтак, можу вам додатково після цього повідомити, які були позиції кожних фракцій і які були результати голосування.
Так, ну, звичайно, що нам буде цікаво, ви повідомляйте в себе на сторінках, ми стежимо за всіма депутатами, і дуже шкода, що, в принципі, депутатів з Львівщини, які всі захищали місцеві бюджети, не дослухалися до цих пропозицій. Так, ми говорили із вами, і з Галиною Васильченко, і з Романом Лозинським, ну і, звичайно, постійно на тісному контакті із міськими головами. Тому 64% – це перемога, як ви кажете, так, але реверсну дотацію заберуть. І поки що нам, українцям, не зрозуміло, куди. Ну, от, забирають з міських бюджетів, а куди, не зовсім це зрозуміло. Щодо зарплат суддям, так суддям підняли зарплату, так?
Пенсії, ми говорили про розмір пенсії.
Пенсії, так, перепрошую.
Так. Судді Верховного суду є, ну, надзвичайно висока, і всіх рівнів судів є високий рівень пенсії.
Підняли.
Про це було, ну, так би гостро відреагувало суспільство. Там уряд готує формулу, якісь коефіцієнти, ну, про те, щоб воно було більш справедливо порівняно з іншими пенсіонерами, більшість з яких має 2-3 тисячі гривень.
Дякую, пане Павло. Народний депутат України Павло Бакунець, депутат з Львівщини. Ми говорили про те, що сьогодні вирішив і напрацював бюджетний комітет, тому що вже виносять головний фінансовий документ 2025 року на розгляд у Верховну Раду в другому читанні. Дякую вам, тихого, спокійного вечора.